Всім привіт! Вітаю, дівчатка, на своєму каналі. Сьогодні вже 30 січня, вечір, і я під'єднуюся, щоб трошки з вами поболтати. І заодно пов'язати. Ось, сижу вже, вив'язую котиків. Так як я й казала, буду вив'язувати, ну, цей не тиждень, почала я не з понеділку. Ну, якось так буду вив'язувати до наступного тижня, як мені захочеться, забажається, без якихось термінів. Буду вив'язувати брелочки. Я вже розпочала з котиків-пушинів. До речі, шукала в інтернеті схемки, так і не знайшла, щоб мені сподобалось, тому я сіла і вигадала схему сама. <laughs> Покажу, нав'яжу декілька штучок, покажу вам цих котиків. Дуже вони гарненькі, дуже прикольні. Мені подобаються, і якщо ви напишете мені більше 5 коментарів, що ви хочете такого котика, то я зроблю свій перший майстер-клас на каналі. Давно про це думала, мріяла, але все ніяк не наважусь, тому що, ну, це новий досвід, це треба така відповідальність. І якщо вже це починати робити, то це треба робити постійно. Ну, я так собі думаю, такий в мене в голові план. Ось. Як сьогодні почався мій день? Вчора в мене було таке велике натхнення, я так собі напланувала, составила цілий списочок великий на брелочків, які я хочу пов'язати. А сьогодні чогось прокинулась з думкою про те, що мені треба звільнити простір. І мене понесло на прибирання. Я півдня потратила просто на те, що я прибирала в кладовці, я викидувала речі якісь, з яких свят виріс, там взуття якесь познаходилось, мої речі, які мені вже не треба. В общем, коротше, простір я не звільнила, а в кладовці я прибралась. Ну, хоч якась така корисна реч, корисна подія за сьогодні трапилась. Ось, а зараз вже вечір, я попила каву. До речі, погана звичка пити каву на ніч глядя. Потім я не сплю до 3 ночі, і день в мене знов починається пізно. Ну, але дуже захотілося, це вже така традиція, така звичка. Дівчатка, всім привіт! Сьогодні 30 січня, вечір, вже майже 22 година. В'яжу котиків, пушинів. Покажу вам котиків, які в мене вже з'явилися. Подивіться.
А далі приготуйтеся, це щось неймовірне просто. Дивіться. Один, другий, третій, четвертий. Що з їхніми вухами? Я не розумію. Ну як я так могла нав'язати таких котиків? І одразу не помітити цього. Ну як? У всіх з лівим вухом щось не так. Все робила нормально. Вив'язувала спочатку їм вушка, потім з'єднувала і в'язала далі тіло. Я не знаю, що це воно. І всі знов різні. Ну як? Як? Як створювати можна майстер-класи, якщо це так важко? Це жесть. Ось в мене 4, 4 і 5, 8, 9 котиків. Зараз буду <clears throat> в'язати ще, вирівнювати ці вушка. О, я не знаю, чи комусь подобаються такі котики з кривими вушками. Це просто прикро і обідно. Дівчатка, всім привіт! Сьогодні 31 січня, і я під'єднуюсь до вас, щоб розповісти, як у мене справи з вив'язуванням брелочків. День розпочався яскраво, у нас яскраво світить сонечко, настрій дуже причудовий, і результати в мене також дуже приємні. Ну, особисто для мене я дуже задоволена результатами. І показую вам з першого котика, якого я зв'язала. Ось самий першенький в мене з'явився ось такий малючок. Це я вив'язую брелочки, котики пушини. Ось такий малюк в мене з'явився. Захотілося мені ще поекспериментувати з вушками і тілом, щоб він був трошечки більше і трошечки вигодований такий пухнастик. Ось цей перший котик. І далі в мене народився ось такий красунчик. Це вже такий прям мені сподобався, такий пухкенький, такий гарнюня, прям як справжній котик, такий пушин. Вони ж так і називаються пушини, тому повинні бути такі вигодовані, такі гарнюні. Ось це вже я зробила таку схемку, собі записала і буду далі їй користуватися. Ось такий красунчик. Вишила йому щічки такі няшні. І за цією схемкою я вже далі працювала. Вирішила, в мене був залишок невеличкий на таку акрилову пряжу, і вирішила її вже використати, остаточно вив'язати також на такого котика. Ось такий красунчик, він трошечки менше вийшов, але від цього він не став гіршим. Ось такий красень. І ще один такий з акрилу.
Ось такі вони, два братика. До речі, не знаю чому, в'язала котиків начебто по одній схемі, а всі вони вийшли різні. Так, ось ще такий вийшов. Тут чомусь я зробила йому вушка довші. Ну, не знаю, можливо, це і нормально, котиків однакових не буває. У кожного свій характер, у кожного свій настрій і зовнішність. Це в мене 5 таких гарнюнь сіреньких котиків. Ось, так їх тут розташую, котячу банду. І це не все. Ще в мене було натхнення на те, щоб пов'язати рудих котиків. Ось такий красунчик, рудий котик в мене вийшов. Дуже мені сподобалось створювати. Я, знаєте, на одному диханні ось почала їх в'язати і не могла зупинитися. І навіть не спала сьогодні до 3 ранку, вив'язувала котиків. Не можу я робити процеси швидко, але маю трошечки час на те, щоб пов'язати вночі і трошечки більше поспати зранку. Тому, не знаю, вночі мені працюється набагато легше, ніхто не відволікає, нікуди бігти не треба, тому в'язала вже досхочу. Ось такий ще один руденький. Ось такий красунчик. Не знаю чому, в мене руді котики вийшли одне вухо довше, а інше коротше. Хоча я вив'язувала, ну, перше вушко вив'язуєш, потім три повітряні петельки і приєднуєш до іншого вушка. Вони були всі однакові на три рядочки. Мабуть, може, не з тієї сторони я приєднувала ниточку. Всі такі кумедні, начебто підмігують одним вушком. І, до речі, помітила це я не одразу. Чомусь в'язала-в'язала, і потім вже... Тут щось трошки холофайбер вибився. І вже трошки пізніше помітила <laughs> такий нюанс. <laughs> Ну, руденькі котики, вони завжди такі з характером, веселі, кумедні і завжди хочуть щось таке вигадати кумедне. Ось такий ще красунчик, це вже останній. І по результату, можна сказати, одного дня і ночі в мене з'явилися 10 чудових котиків. Вважаю, що план по вив'язуванню пушинів в мене виконано. Дуже я радію, дуже задоволена. І зараз я буду приступати до вив'язування наступної іграшки. Як ви вважаєте, хто це буде? Даю підказочку, це буде жовтий кольор. Напишіть мені в коментарях, яку іграшку ви побачите в наступному відео. І сподіваюся, що це вже буде дуже скоро.
Бажаю вам всім дуже гарного дня, дуже чудового настрою, щоб у вас всі ваші процеси, всі ваші плани здійснювалися якомога швидше і якісніше, щоб ніщо не заважало і щоб у вас було багато вільного часу і натхнення на створення гарних чудових проєктів. Всього вам самого найкращого і до нових підключень. Пока-пока! До речі, пригадала, ще покажу вам зараз, що придбала на Тему. В мене прийшла посилочка і хочу зараз показати вам невеличкий такий закуп, який я зробила. Котиків прибираю. Ну, красунчики, правда? Ще зроблю їм підвісочки на брелочки і відправлю їх на фотосесію, а потім вже в кошик великий, там, де в мене зберігаються всі брелочки. Так. Ось моя посилочка, я її вже відкрила, подивилася, там трошечки позазирала. І зараз покажу вам, що мені... Так, постараюся, буду намагатися не дуже шурхотіти, але не обіцяю. <laughs> Так, дівчатка, буду відчиняти разом з вами. Так, ось так покладу. Ось так, щоб там можна було трошечки зазирнути, така таємниця. <laughs> І покажу, що я придбала. Давно вже дивилася на цей фатін. Це ось такий гарний фатін. Вже майже готова спідничка для іграшки. І дуже вона чудова. Ну, звичайно, було б ідеально, якщо б вона була на резинці, так? Але доволі пишна, доволі гарна така пасма фатіну. Ну, вистачить тут точно не на одну іграшку. Це ось так от раз, і вже готова спідничка, як на якусь балеринку, може. Це, до речі, я замовляла, коли ми з Оленькою вив'язували єдинорогів. І я дуже хотіла вив'язати єдинорожків і зробити їм такі спіднички. Дуже ніжний такий колір, дуже гарний. Я задоволена. Цей лот мені дуже-дуже подобається. <laughs> Так, далі подивимось, що в мене там. І наступний. Це в мене прийшли такі вії на очі. Побачила таку ідейку в інтернеті. Навіть не побачила ідею в інтернеті, я побачила іграшки, дівчина-українка в'яже, українська майстриничка, і її там спитали, де ви берете вії для іграшок. І вона каже, замовляю на Тему, і не самі очі, а тільки вії. Ось так це виглядає.
Не знаю, дівчатка, напишіть мені, чи користувалися ви такими віями і як їх правильно кріпити. Я ще не розібралася. Замовила на спробу, щоб спробувати. Я так розумію, що тут підійде невеликий діаметр ока. Як його правильно кріпити? Я так розумію, сюди, о, навіть щось в мене багато питань. Ні, мабуть, сюди з іншої сторони треба цей колір для ока покласти, так, а тут вже закріпити прозорою основою. Ну, вже не знаю, як це буде відбуватися, тому що вії тут якось посередині прикріплені. Цікаво. Цікавий досвід буде. Як спробую, то обов'язково вам зніму відео і покажу результат. Не знаю. Сподіваюся, що в мене щось вийде з цими віями. Так, кладу їх назад і <clears throat> переходимо далі. Так, подивимося, що там ще в мене є. Ага, це я замовляла фатін у двох кольорах. Це вже біленький мені прийшов. Дуже також ніжний. Тут вже в один слой, якщо там двохслойна була юбочка, спідничка, то тут в один слой, але дуже така ніжна, бачите, з такими горошинками. І окайомочка така гарна зроблена. Дуже ніжна, гарна. І також, я думаю, що буде просто неймовірно виглядати на якійсь іграшці. Ну, просто, просто фантастично. <laughs> Клас, дуже задоволена. Ось це завжди, завжди буде в нагоді. Так, дивимося далі. О, тут мені прийшли такі пружинки. Всі їх вже замовляють, всі з них щось в'яжуть. Бачила, багато дівчат їми користувалися. Це, знаєте, можна зв'язати якусь іграшку або голівоньку якусь цікаву. Сюди приклеїти або не приклеїти, а якось, ну, прикріпити так, щоб це було більш надійно. І з обох сторін тут є така ліпка плівка. Ну, думаю, щоб прикріпити іграшку, цього буде недостатньо. Це, типа, тут якась іграшка, голова або ще щось, а з цієї сторони можна прикріпити там в машині, наприклад, або на холодильник. І так вона буде смішно пригати, скакати туди-сюди. Треба придумати, вигадати щось цікавеньке сюди зв'язати. І, думаю, класна ідея буде. Ну, спробую. Було мені цікаво, а любопитство треба своє задовольняти. <laughs> Ось, подивимось. Так, що там далі в нас? Угу. Так, а це я замовляла таку сантиметр, звичайний сантиметр. Так він В мене сантиметри завжди губляться, скільки в мене їх не було, десь вони попропадали. А це такий цікавий, ось так він витягується. Витягується, він повинен, ага, так фіксується, і тут, натискаючи на кнопочку, він складається. Захотілося мені саме такий. І я їх замовила у кількості, ну, декілька штук, мабуть, ага, дві штучки, ось тут ще один. Ось, щоб покласти їх у сумку, яку я беру з собою на ярмарки, і інший покласти собі на стіл, щоб завжди був під рукою. Ось такі. Такі заказики в мене, і там ще щось є. Угу. Ага, ну і це я замовила карабінчики на брелочки. Карабінчики завжди потрібні, і я знала, що я планую вив'язувати брелочки, тому саме дуже вчасно вони приїхали. Дуже радію, дуже щаслива. І зараз буду якраз кріпити ці карабінчики на моїх котиків. Клас, клас, клас. Дякую вам, мої хороші, що були зі мною, що приділили час на перегляд мого відео. Бажаю вам гарного настрою і до нових дуже скорих підключень. Пока-пока!